Вчитися робити колесо. Тож почали? <laughs> Тут пчела. Я буду робити на вулиці. Ви де хочете, там робити. Якщо у вас велика кімната, можете робити там. Скакати. <laughs> Я не знаю, як показати. Все. Далі ми робимо так. Далі ми починаємо робити так. Ми стоїмо сюди, ставимо руки десь. Ні. Ми, якось там подобно, ми робимо отак. Десь 5-10 разів. Якщо ви колись пробували, у вас не вийшло, можете робити 8 або 5 разів. А якщо ви ніколи це не пробували, 10, 10 або 15. Далі, коли ви це зробили, ви робите чуть дуже ножки піднімаєте. Ну, може вже трошки ноги хоча б, ну, не ровно прям робити, але трошки вже підніматися. Тепер ми питаємось, типа, зробити як так, щоб треба остановитися і впати сюди. Треба так контрактно так робити. Я тільки один раз в житті в 6 років ходила на гімнастику. А це все мені прийшло подруги. Робити. Далі, коли це зробили, ми вже питаємось зробити, ну, хоча б не ровно, але ще вище. Десь також, якщо ви ніколи не робили, то 15, якщо ви колись робили, не вийшло, то поняли 8, 8-5 разів. Далі ми вже питаємось робити ноги чуть-чуть хотіла десь багато разів, вже десь 15-20 разів ноги щось повище зробити. Вище. Ну да. І чуть-чуть рівніше. Можна сказати слово, господи. Далі ми пробуємо зробити хоча б колесо, хоча б впасти, але зробити його, щоб ми були повище. І плюс з ровними ногами. Десь ось такими ногами, щоб ви могли стати і не впасти отак. Ну, коротше, щоб не впали. Головне, щоб ми зробили оті комарі.
Далі ми питаємося зробити колесо рівніше. Щось не вийшло. Робіть ось. Ну, типа, <laughs> я знесла ноги, не змогла ноги зжати. Ось так ось. Питайтесь робити. Потім ви робите зробити колесо, в кінці, брати руку і в кінці поставити руку. Як воно должно получитися? Поборіть свій страх, не бійтеся, не бійтеся. Постеліть щось, щоб ви не впали, не вдарились. У вас не буде біль, больно. Але я робила це через біль. Я не вміла, але тепер я вмію так. Я вам хочу показати ще. Так. Ви цього навчитися, коли будете багато цього робити. Робіть це відео і повторяйте, ну, 10 разів, ну, десь місяцок вам або 3 неділі вам потрібно буде, щоб зробити гарно. А щоб просто навчитися не гарно, ну, десь недільки 3 місяцок для того, щоб зробити вже рівно. Так що па всім, ждіть нового відео. В другому відео я покажу, як робити стойку на руках. Па-па!